Існує, дітки, чотири пори року. Кожна пора року, дітки, дуже важлива. І кожна пора року дарує нам свою особливу казку. Взимку ми граємо в сніжки, навесні радіємо квітам, влітку купаємося, а восени збираємо кольорове листя. Рік починається з зими. За зимою іде весна, за весною літо, а за літом осінь. І знов починається зима. Природа зробила повне коло. Відгадайте, дітки, загадку. Хто це шапку нав'язав із шовкових білих трав? Так і хочеться зайти, щось для себе там знайти. Це на зайця трохи схоже, це на срібну огорожу. Та це ж казка чарівна, а майстриня хто? Зима. Кожна пора року має три місяці. Перший місяць зими – грудень, другий місяць зими – січень, третій місяць зими – лютий. Чи запам'ятали ви, дітки, назви зимових місяців? Мерзлі ріки і поля, і не видно журавля. Це коли таке буває, коли грудень наступає. У грудні настає справжня холодна зима. Сонце світить мало, а дні стають коротшими. Часто падає м'який пухнастий сніг. Ми прикрашаємо ялинку та чекаємо на свято Святого Миколая. В кінці грудня святкуємо Новий рік. Наступний місяць. У повітрі, мов ялинку, сніг січує гарно взимку. Ще багато маю свят для дорослих і малят. Пригадали? Так, січень. Січень – найхолодніший місяць року. Мороз щипає щічки і малює візерунки на вікнах. Діти люблять кататися на санчатах та ліпити сніговиків. Вночі небо яскраво світиться від зірок. Сніг покриває землю товстою, теплою ковдрою. Наступний місяць. Сніг летить, мороз тріщить. Який місяць тупотить? Вірно, лютий. У лютому морози починають потроху слабшати. Ми частіше бачимо яскраве зимове сонечко. Пташки починають співати гучніше, бо чекають весну. Сніг стає важким і мокрим. З'являються великі бурульки. Лютий каже зимі: бувай! Тане сніг і небо плаче, промінь по гілячкам скаче, кішкам стало не до сну. Ми зустрічаємо весну.
Весна також має три місяці. Перший місяць – березень, другий місяць – квітень, третій місяць – травень. Сніг не сходить ще з полів, ще не видно журавлів, в небі сонечко сміється, до землі ледь-ледь торкнеться. День помалу прибуває, який місяць, хто з вас знає? Березень. Приходить сонячний і теплий березень. Сніг тане, і по доріжках біжать веселі струмочки. На деревах і кущах набухають маленькі бруньки. З теплих країв повертаються перші перелітні птахи. Починають рости перші весняні квіточки, проліски. Місяць – славний квітникар. Сонячно і рясно уквітчав наш календар першим цвітом – рястом. Який це місяць, дітки? Квітень. У квітні сонечко світить уже дуже яскраво і гріє. На деревах з'являється перше, ще світле зелене листя. Розквітають гарні весняні квіти, тюльпани. Уся природа прокидається після довгого зимового сну. Це чудовий час для прогулянок та ігор на вулиці. В білий цвіт убрався сад, бджілки радо тут летять, перший грім гримить, гуркоче, тепло зранку і до ночі. В лузі виросли отави, це прийшов зелений травень. Травень – найтепліший і найзеленіший місяць весни. Усе навколо буяє, цвітуть сади, пахне бузок, часто йдуть теплі весняні дощики з грозами. З'являються метелики та комашки, прокидаються жуки. Ми готуємося до літа. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Літо має три місяці. Перший місяць – червень, другий місяць – липень, третій місяць – серпень. Полуничку у сметанці приготує мама вранці. Літо бавиться в дворі, знов кусають комарі. Який місяць, дітки? Правильно, червень. Червень приносить найдовші та найсонячніші дні. Повітря стає дуже теплим, інколи навіть спекотним. Усе літо ми багато граємося на вулиці та засмагаємо. Достигають перші смачні ягоди. Полуниця, вишня – це місяць початку літніх пригод і відпусток. Липи в квіточки убрались, віддавати цвіт зібрались, покупатись кличе річка. Тепла в ній уже водичка. Вірно, це липень.
Липень – середина і найспекотніший місяць літа. Сонце стоїть високо в небі і світить найсильніше. На клумбах цвіте багато різнокольорових квітів. Люди люблять купатися у річках, озерах чи на морі. Ми п'ємо багато води, щоб не було жарко. Дині, гарбузи, томати, смакувати, смакувати. От і літочка кінець, осінь йде вже навпростець. Який місяць, діти? Вірно, серпень. У серпні літо потроху починає готуватися до осені. Дні стають трохи коротшими, а вечори прохолоднішими. Достигають соковиті фрукти та овочі у садах. Це час збирати урожай і готувати запаси на зиму. Ми радіємо останнім теплим дням літа. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Правильно, восени. Осінь має три місяці. Це вересень, жовтень і листопад. В школах дзвоник продзвенів, школярів дім знань зустрів. В лісі виросли грибочки, у опеньках всі пеньочки. Коли відбувається дія? Так, у вересні. Вересень – перший місяць золотої осені. Сонце ще добре гріє, але вже не так, як улітку. Листя на деревах починає повільно змінювати колір. Ми збираємо у лісі жолуді, каштани, шишки, гриби. Діти йдуть до садочка та школи після літніх канікул. Помаранчевим став світ, жовте листя з усіх віт. Пташки у вирі відлітають, хмарки дощик розсипають. Коли це буває, дітки? Вірно, у жовтні. Жовтень – це час, коли вся природа стає кольоровою. Листя забарвлюється у жовтий, червоний та помаранчевий. Воно кружляє і падає з дерев, вкриваючи землю килимом. Часто дме холодний вітер і йдуть осінні дощі. Перелітні птахи збираються у великі зграї і летять на південь. Вправо, вліво, вниз, назад, всюди справжній листопад. Трішки ще і вже зима, от і осені нема. Листопад. Листопад – останній, найхолодніший місяць осені. Майже все листя вже опало і дерева стоять голі. Небо часто стає сірим і похмурим, сонце ховається. Землю може покрити перший тоненький шар снігу. Ми одягаємо теплий одяг і чекаємо на прихід зими. Пам'ятайте, дітки, як чудово, що на землі є стільки змін і стільки краси. Давайте любити і берегти природу в будь-яку пору року.